Вони роздають листівки, інформуючи перехожих про бережливий підхід до витрат енергії. Сьогодні учні різних класів 21-ї школи своїми стендами та плакатами нагадують громадянам, що природні резерви не безмежні, а економити електроенергію неважко.
Ця творча група нашої школи допомогла зрозуміти, наскільки зберігати енергію. Це просто, надзвичайно це просто. І це допомагає мені зберегти моє здоров'я і дати майбутнім поколінням якусь наснагу, інформацію про те, що наше здоров'я у наших руках.
Не лише надлишкове використання електроенергії та води нині турбує сучасних школярів. Засмічене довкілля є всепоглинаючою загрозою для людства, наочно демонструють учні і пропонують дати друге життя пластиковим відходам.
Наш клас виготовив ось таку вазочку з пластикової бутилки з-під йогурту і квіточки. І ось таку новорічну іграшку, яку можна вішати на ялинку. Ми це все робимо для того, щоб наше навколишнє середовище було чистішим.
Уся робота колективу школи над проблемами енергозбереження є потрібною, стверджують педагоги, адже з малого віку виховують у дітей енергоощадливу свідомість. У цьому допомагає спільна робота над тематичними стендами, пошук інформації та пропаганда серед мас.
Ми сьогодні якраз вчимося дивитися глобально і дуже хочемо, щоб наше майбутнє покоління не знали нестачі в природних ресурсах, які так потрібні для їхнього повноцінного життя.
І допоки одні учні пропагують енергоощадливі ідеї в інформаційному просторі, інші підтримують цю позицію віршами, піснями та танцями.